Руйнує міфи про Україну як чиюсь окраїну козацька кореспонденція шістнадцятого та першої половини сімнадцятого століття. Поняття «Україна» вживалося тоді в різних значеннях, але по документах козаків добре видно, що воно еволюціонувало в бік покриття всієї території, заселеної українцями. Навіть представники влади Речі Посполитої часто розуміли під ним увесь комплекс українських земель. А козаки вже на початку сімнадцятого століття бачили Україну від Могилева до Чорного моря, від Підляшшя до Дону. Ці документи, що ви побачили зараз, джерела, опубліковані в книзі «Документи українського козацтва». Польською мовою до польськомовних адресатів, українською до українців. До кожного документа польською додано переклад на українську. Поділіться цим відео з тим, хто ще не знає цих фактів. Придбати книгу можна на сайті видавництва ер ве ве за посиланням під відео. Будь ласка, підтримайте це відео коментарем та вподобайкою. Це необхідно для поширення історичного україномовного контенту.